Знищений та спалений. На місці, де колись красувалися дерева, пустка. Масштаби вражають. Такий вигляд зараз мають понад 10 тисяч гектарів колись лісистої місцевості. Ця територія була у користуванні кооперативу «Селянський ліс». Втім, за словами генерального директора державного підприємства «Ліси України» Юрія Болоховця, про ліс ніхто не дбав. Його вирубували та знищували. Зараз цю територію взялися відновлювати.
Ми якраз знаходимося на першій діляночці, на якій буде відновлюватися той селянський ліс, про який ми тільки що говорили. Ті 10 тисяч гектарів втраченого, спаленого, розкраденого лісу. Ось, будь ласка, державний ліс. Вон ми бачили, що сталося з нічийним лісом. І ось як буде рекультивуватися, як буде відновлюватися цей ліс.
На ділянці розпочали висаджувати перші сіянці.
Тут є поживні речовини, яких хватає на 2 роки, на 3 росту його. Тобто вони розкладаються, і це дає можливість сіянцю в таких бідних, як ви бачите тут, типах лісорослинних умов, гарно рости, себе нормально почувати.
За словами начальника Рівненської обласної військової адміністрації Олександра Коваля, на ділянці понад 500 тисяч пнів. Через масштабну рубку відкриті кримінальні провадження. Триває розслідування і шукають причетних до злочину. Разом із тим, цю територію вже передали під керівництво ДП «Ліси України».
Тому тут єдиний варіант був передати на ДП «Ліси». Є ресурси, є розуміння і є ментальна складова, скільки років і тисячі гектарів лісу охороняється. Тому і, власне, було прийнято рішення, і громади всі проголосували, зробили інвентаризацію, оформили документи. ДП «Ліси» швидко звернулися з клопотаннями про передачу і оформлення права постійного користування. Станом на сьогодні вони є вже повноправним користувачем даних земельних ділянок.
Різали швидко, а от на відновлення потрібно буде десятки років.
Дуже боляче дивитися на ці поруйновані насадження, які в подальшому все одно ж прийдеться нам відновляти. Щоб створити дане насадження, яке було тут до цього, нам треба не менше 50 років. Хоч вік стиглості насадження соснового є 80 років і більше.
Загалом державному підприємству було передано понад 10 тисяч гектарів території. Лише на 40% є ліс, решта знищена і потребує відновлення. Цим і мають зайнятися працівники ДП «Ліси України». Тепер це їхня відповідальність. Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.